Ви не проти, якщо я вам пару віршиків зачитаю Слово Боже?
Не проти.
Ну, зачитаємо про любов.
Давайте.
Написано «Пісня над піснями». Це написав цар ізраїльський Соломон, самий мудрий цар в світі. Так про нього Слово Боже каже. Із шостого вірша. Поклади мене, мов печатку на серце твоє, мов перстень на руку твою, бо міцне, мов смерть кохання, люті, мов пекло ревнощі стріли її, стріли вогнені, воно має полум'я найпристрасніше. Глибокі води не можуть загасити любові, і ріки не захлинуть її. Якби хтось віддав усю маєтність дому свого за любов, то його відкинули б з презирством. Досить такий чудовий вірш, да?
Так.
І е, сама основна е, ознака, сказано, що Бог є любов, так написано в Слові Божому. Бо Бог за нас, грішних людей, віддав свого Сина єдинородного. Ну, це Івана три шістнадцять. І хто вірує в це, той спасеться. І, е, наприклад, ось ще про любов. Дуже багато віршів в Біблії. Наприклад, зачитаємо ще. Відкриємо перше Коринфянам. Е, щас я здаюся, якщо знайду. Трошки треба зачитати. О, перше Коринфянам, тринадцятий розділ. Теж про любов дуже багато написано. Якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвінка, або ж кимвал гучний. Якщо маю дара пророчого, і знаю всі таємниці, і маю всіляке пізнання і віру, аж так, що можу навіть гори пересувати, а любові не маю, то я ніщо. І якщо я роздам усі маєтки свої і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, немає мені з того найменшої користі. Любов довго терпить, любов милосердна, любов не заздрить, любов не величається, не чваниться, не чинить свавілля, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не тішиться неправдою, а співрадіє в істині. Усе покриває, всьому вірить, всього сподівається, усе зносить. Любов ніколи не перестане, хоч ті ж таки пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання усунеться, бо ми частково знаємо, частково пророкуємо. Та коли настане досконале, тоді те, що часткове, знебудеться. Коли я був дитям, то розмовляв по-дитячому, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував. А коли став чоловіком, то залишив дитяче. Тепер ми бачимо, неначе крізь тьмяне скло, здогадне, Здогадно, а тоді обличчям до обличчя. Тепер знаю я частково, а тоді спізнаю так, як я пізнаний. А тепер залишаються ось ці троє: віра, надія і любов. Але любов з-поміж них найбільша. Досить так, такий сильний, е, можна сказати, розділ, да, цей.
Угу.
І не кожна людина зможе розпізнати, що це таке, але є Дух Святий, який відкриває. Наприклад, ну, знаєте, є любов різна. Любов е, буває до братів, там, е, до сестер, до мами, до рідних і близьких. Отака любов. Е, це, якщо я не помиляюсь, е, означає любов філіо в перекладі.
Угу.
А є Божа любов, яка е, означає любов агапе, це найвища любов. Е, бо, наприклад, у спочаток Біблії каже нам, що Бог все, що створював, він створив е, всесвіт за шість днів, а на сьомий день відпочивав. І от все, що він створював там, е, то сказано, що все було добре, тобто він все створював з любов'ю. І також людей він створив, сказано, на свій образ і подобу. Е, і також з любов'ю їх створив. І дав, наприклад, ну, спочатку він створив Адама, да, першого чоловіка.
Угу.
А потім Адам, Бог приводив до Адама тварин, і у кожної тварини було по парі, а у нього не було. І він думав, чому так? І Бог, сказано, усипив Адама і зробив з його ребра йому помічницю, жінку, і назвав її Євою. І, наприклад, Бог ізначально планував, щоб е, чоловік, е, ну, якоби, у чоловіка була помічниця, да? І, наприклад, він поклав сім'ї ще з самого начала. Наприклад, написано в книгі Буття, що покине чоловік е, своїх батьків і приліпиться до своєї дружини, і обоє стануть однією плоттю. Тобто це як одне ціле вже. Ну і от все, що Бог створив. Потім Бог е, заселив, можна так сказати, світ, землю е, рослинами, да, е, е, тваринами, ну, морськими жителями. І це все добре було. Але от перші люди добре жили в цьому райському садку.
Угу.
А, але Бог посадив посеред раю таке дерево. Одне, це перше дерево було дерево пізнання добра і зла, а інше дерево це е, можна сказати, дерево, дерево, яке давало плоди, які давали вічне життя. І Бог сказав, з усіх дерев, дерев ви можете їсти, а з дерева пізнання добра і зла не можете їсти. І написано, що е, Змій був наймудріший серед усіх польових звірів. Ну, і це був диявол, і він подповз до Єви і поставив під сумнів Божий наказ, щоб вони не їли з цього дерева пізнання добра і зла. І от Змій підповз до Єви і сказав, чи правда, що Бог е, заборонив вам із кожного дерева їсти? А, так під сумнів поставив. А Єва сказала, ми можемо із кожного дерева їсти, але з цього дерева, що посеред раю, е, ми не можемо їсти. І вона, е, перед цим Бог їм казав, що навіть доторкатися не можна до цього дерева. Змій потім каже Єві, що якщо ви скуштуєте цей плід, то ви станете як боги. І е, Єва подивилася на цей плід, і він справді їй показався таким чудовим, смачним. І Бог ще попереджав перед цим, якщо з'їсте, то напевно помрете. Єва так і сказала, ми можемо померти. А Змій сказав, не помрете. Тобто він збрехав, він настільки хитрий. І Єва послухалася Змія і сама з'їла цей плід, і принесла чоловікові Адаму, і він теж їв. І написано, що цим непослухом о, увійшов у людей гріх, а з гріхом смерть. А, а Бог, а, то есть, з'явився у прохолоді дня і каже до Адама: Адам, ти де? А Адам каже, я, я нагий. А до цього вони не розуміли, що вони нагі. І е, Господь каже, а чи правда, що ти, е, ти що їв із цього дерева, якого заборонив тобі їсти? А він каже, так, я їв. І Бог покарав всіх троїх, і Змія, і Єву, і Адама, чоловіка, і вигнав перших людей із цього райського саду, садочка, можна сказати. Ну, і е, потім люди оце до сих пір успадкували це прокляття і гріх, і помирають. Але Бог, е, він знав, що, що таке буде. І він е, бачив, як вийти з цього положення, і він посилає у цей світ свого Сина Ісуса Христа, щоб врятувати всіх людей. І приблизно дві тисячі років назад Ісус Христос е, У тридцять років починає своє служіння, і він показує волю свого небесного Отця. Він, що Ісус Христос робив? Він, наприклад, ісціляв калік, сліпих, глухих, навіть мертвих воскрешав. І він повністю виконав волю Отця свого, але йому багато людей завидували, особливо духовенство ізраїльське. І вони, ну, за цим стояв диявол, і він настроїв людей проти Ісуса. І Ісуса Христа розіп'яли. І він, ну, так і по письму писало. І він помер за гріхи нас, за наші гріхи. І по письму написано воскрес на третій день, і зараз знаходиться по праву сторону е, біля свого небесного батька. І він е, ну, гряде в цей світ, написано вдруге, щоб ну, забрати свою наречену, церкву. Церква – це живе зібрання людей, еклесія. І е, от хто вірує в Ісуса Христа, прийняв Його як особистого Спасителя, той буде жити з Богом в раю.
Угу.
І потрібно ще Божі заповіді виконувати, ходити в живу церкву. А ви в, якій, в якому районі проживаєте?
Софіївська Борщагівка.
Тут десь рядом?
Ну, да, ближче до окружної.
А, ну, запрошую вас, ось церква Соборна рядом.
Угу.
Можливо, вас зацікавить, у нас е, не така церква, як е, ну, це протестантського напрямку.
Угу.
Отут наліво. Церква християн віри Євангельської. У нас основне служіння в неділю на десять годин. Досить цікаво. У нас прославлення йде через молитву, через хор, через вивчення Слова Божого. Якщо вас зацікавило, можете приходити. Запрошую.
Дякую.
Тому що оці події, які зараз відбуваються, описані у всіх чотирьох Євангеліях. Написано, перед другим пришестям Ісуса Христа будуть такі події. Воїни, землетруси, стихійні лиха і хвороби повсемісно, по всьому світу. Отут наліво. І от Бог дає нам ще час врятуватися. Ну, знаєте, якщо ми навіть загинемо, але у, у Господі написано, то ми спасемо свою душу від пекла, бо туди йде диявол і всі, хто йому служить.
Угу.
А Бог настільки полюбив нас, грішних людей, що хоче, щоб всі спаслися. І віддав за нас найдорожчий свій скарб Ісуса Христа. І от в цьому проявляється любов Божа. Він хоче повернути нам втрачений рай. Все.
Угу.
Це я вам таку проповідь коротенько розповів.
Це тут наліво, так?
Так, так.
Угу.
І ще раз наліво.
Отут. Да, тут наліво. Все, от тут, тут.
Угу.
Все, гарного вечора, мирного неба.
Дякую навзаєм.
І ще на останок.
Угу.
Я всім рекомендую, можливо, вас зацікавить. Можливо, в молодості дивилися, є такий фільм чудовий, він знятий слово в слово з Євангелія від Луки. Ісус тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Угу.
Я його всім рекомендую, тому що він, деякі фільми, які про нього зняті, вони наіграні, актор, а от, от, оце дуже чудово.
Угу.
Ну, він не то, що він просто по слову знятий, по-перше, і навіть актор, яку грав Ісуса Христа, я, ну, він є пастором церкви зараз. І він, я не знаю його життя, але так як він, я думаю, що він живе свято. Ну, подивіться, якщо запам'ятали, не пожалкуєте.
Добре, дякую.
Досить так непогано для початку.
Угу.
Ще є Біблія, яку читаєте. Там про це все написано.
Дякую.
Гарного вам вечора, мирного неба.
Дякую навзаєм. Дякую.
Запрошую в церкву. Львівський маєток.